Топтали мову і душили, щоб українець онімів. Здавалось, не було вже й сили, ні пісні доброї, ні слів. Скалічена принишка мова. Всі думали, що це вже крах. Лиш пісня пташки світанкова її будила у серцях. І мова ніжно розквітала, приходила у дивні сни і колисковою співала. І з першим подихом весни, ні, наша мова не вмирала, вона боролася й жила, як Фенікс завжди воскресала, і до людських сердець йшла. І ось вона державна стала, чарівна мова споміж мов, і барвами всіма заграла, ніхто цю мову не зборов, хоч знов перевертність народу. Назад, все хочуть повернуть умови викрасти свободу і перекрити світлу путь, народ поставить на коліна, щоб українецю не віддати в рабство Україну. Хто ж ми без мови і без слів? Ніхто, як згине рідна мова, без ми. А ми. ж загине й нація чудова і рідна Україна теж.